110 фур стоять на під'їзді до українсько-румунського кордону біля пункту пропуску «Порубне». Їх на митницю не пропускають активісти. Люди пояснюють, поки їхніх вимог не виконують, вони дорогу не розблокують.
Першим пунктом написали припинити переслідування румуномовного населення, тому що це фактично є переслідування. Відставка губернатора Фещука, відставка його першого заступника Куліша і відставка начальника Чернівецької обласної митниці Миколи Салагора.
Активісти пояснюють, вони обурені, що громадян Румунії змушують платити податки за автомобілі, на яких вони перетинають кордон, як і громадян України. І називають такі дії митників утисками.
Громадянина Румунії зупинили, ну, на митниці, поставили йому постанову в штраф 1 000 000 гривень за те, що він якоби є, у них якась інформація, не знати звідки, що він якоби є громадянин України. Митниця до громадянства абсолютно нічого немає, абсолютно нічого немає. Приїхав румун чи приїхав то француз, оформили, пропустили.
Ми хочемо знати, якщо ми дійсно такі погані, якщо ми дійсно перед чимось винуваті, перед державою, якщо ми дійсно продаємо державу за шматок желіза, як сказав начальник митниці, то ми хочемо знати, що нас чекає далі. Чого нам іще чекати? Ми просто хочемо знати, що кожну людину, хто тут зібралися, що їх чекає далі.
До протестувальників приїхав місцевий прокурор, намагався пояснити, що їхні дії незаконні.
Це поза законом. Розумієте, є законний порядок оскарження дій. Наклали, винесли постанову про накладення стягнення. Вони можуть в судовому порядку її оскаржити.
Але люди запевняють, досягнуть своєї мети, адже на митниці, кажуть, накопилося дуже багато проблем та порушень.
Зловили 10 там пачок сигарет. Ой, злосний контрабандист. Коли партії на Румунії ловлять по 100-200 коробок, вони цього не бачать. Або як так само дві фури на тій стороні.
Водії вантажівок, які змушені тепер чекати на кордоні, знизують плечима. Кажуть, для них і без акцій протесту важко було перетнути цей пункт пропуску.
А вообще, это самый страшный переход, наверное, в мире. 3,5 суток переезжаем.
Керівник митниці Микола Салгор запевнив, що підстав для свого звільнення він не бачить, тому писати заяви не буде. А дорогу мають розблокувати правоохоронні органи законними методами. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.